А які взагалі існують ось варіанти відновлення зубного ряду, якщо взагалі немає зубів? От приходить пацієнт, там бабушка, яка зовсім не має зубів.
Ну, це нормально, то я ще раз тобі можу сказати, що це у нас варіант зйомне протезування, знять одіть, знять одіть.
Угу.
Ну, це, на жаль, в стоматології можна віднести до самого такого складного протезування. Точок опори немає, ясна, в залежності від градації, є там, є у нас градація ясен, тон-, тонкий фенотип, товстий, рухомі, нерухомі, це наша специфіка. Як не крути, все одно зйомний протез, він сідає на поверхню слизової оболонки, на верхній щелепі, він за рахунок відсутності повітря, він, так сказати, присмоктується. На нижній щелепі це дійсно проблемка. Там у нас і губи мають рухомість, і язик рухомість, все одно він рухається, і людині проблемно. Реабілітація проходить, так, але якщо взяти взагалом, то це не такий великий відсоток, якщо це не зйомне протезування. Рухомість протезів є як верхньої, так і нижньої. Він не стоїть жорстко, і це визиває дискомфорт.
Угу.